Коли цієї весни планують запустити асфальтний завод і які 5 найбільших ремонтів на дорогах передбачено цього сезону?
Ну, в першу чергу, ми завжди чекаємо сприятливих погодних умов, це температуру плюсову для того, щоб можливо було працювати на дорогах. Зазвичай у нас асфальтобетонний завод запускався в минулі роки не раніше там, 10, 12, 15 березня. Це було вперше таке, але будемо в цьому році дивитися по погодних умовах. Плюс по готовності нашого шляхоремонтно-будівельного управління. Це перше. Друге, то що стосується вашого запитання, сказати зараз там про 5 або 10 або 20 таких великих об'єктів, де ми будемо проводити роботи по дорожньому покриттю, ну, сказати так не важко. Можу говорити, що ми вже спланували попередній перелік, їх понад 30 цих об'єктів, і ми, звичайно, будемо виконувати роботу на них, враховуючи фінансову можливість, вона є, кошти в місцевому бюджеті передбачені, Б, це наявність фізичних ресурсів шляху ремонту будівельного управління. Але скажу так, один з таких об'єктів – це центральна магістральна вулиця, вулиця Київська. Декілька років тому ми розпочали виконувати ремонт асфальтобетонного покриття вулиці Київській на ділянці від вулиці Пугачова в сторону виїзду з Кременчука. Ми там невеличку ділянку, десь приблизно там метрів 200 зробили до заправки UPG. Тепер ми плануємо в цьому році продовжувати від цієї ділянки, від UPG на виїзд і в зворотньому напрямку знов-таки до вулиці Пугачова по вулиці Київській, тільки в зворотньому напрямку. Орієнтовна кількість – це 35 тисяч метрів квадратних асфальтобетонного покриття по нашим розрахункам, саме ця ділянка, яку вам оголосив. Друга ділянка, <clears throat> на яку ми будемо звертати і будемо планувати заходити, це об'їзна дорога, яка декілька років поспіль у нас була закрита. Це вулиця Руфа. Вулиця Руфа, вона у нас була закрита, ми проводили роботи. Я, до речі, хочу зробити невеликий акцент на вулиці Руфа. Чому? Тому що на сьогодні люди плутають і критикують комунальників, Кременчук-водоканал за те, що начебто нещодавно там проводились роботи, приїхали комунальники, засфальтували, і тепер водоканал знову ж розриває.
Так, це наступне запитання.
Так я хочу зробити акцент на тому, що 2 роки поспіль за кошти обласного бюджету, за кошти місцевого бюджету, силами Кременчук-водоканалу та підрядної організації виконувались роботи по заміні найаварійнішого каналізаційного самоплинного колектору Довжиною 1 км 650 метрів, діаметром 600. Ці роботи були успішно виконані, завершені в минулому році. І для того, щоб ми продовжували виконання робіт по ремонту дорожнього покриття, ми вирішили відремонтувати ділянку аварійного водогону. 525 метрів його довжина і діаметр також 600. І ось я думаю, що десь приблизно протягом місяця, максимум півтора, водоканал завершить ці роботи по заміні аварійної ділянки цього водогону. І у нас повністю під вулицею Руфа буде замінені всі комунікації. І ми зможемо в цьому році вже планувати як вулицю Руфа, так і подальшу об'їзну, це вулиця Залізнична, брати в ремонт в план шляхоремонтно-будівельного управління. Тобто це наступна ділянка, яку ми все-таки плануємо для того, щоб забезпечити транзитний рух в об'їзд центральних вулиць міста Кременчука транзитного великовагового транспорту.
Ви раз дві сказали, скажіть уже і третю якусь. Хай буде ТОП-3.
Ну, це Полтавський проспект. Полтавський проспект, ділянка, якщо ми повертаємось з Полтави в місто, ми спускаємось з другого шляхопроводу, і ділянка до 24-ї школи, ну, можемо сказати так, до Пивзаводського кола, да, вона дуже у нас побита. Ми її намагались в попередні роки підтримувати в належному технічному стані, але ну, там така сітка тріщин, що необхідно просто знімати верхній шар і переукладати асфальтобетон.